Степан Жупанин. Ходімо в поле, сину. Ходім весною в поле, любий сину. Там хліб живе в зелено-свіжих врунах. Пшеничну, житню, будь-яку стеблину земля леліє, тепла, щедра, юна. Ходімо влітку в поле, любий сину, там хліб живе у буйному колоссі. Тужавіють, повнішають зернини. Краси такої ти не бачив досі. Ходімо в поле в гожі дні та в сльоту, трудитися, мій сину, на землі, щоб ти пізнав, якої праці й поту хліб коштує на ниві й на столі.